Всім привіт, привіт, привіт. У нас знов таки матч на виліт. Манго Маракуя програла пакетом, відправилась в loser bracket, де їх вже очікувала Кордоба. То, як Кордоба зіграла, можете побачити на іншому каналі, тому що той стрім, де Кордоба грала, я буду видаляти, там авторські права прилетіли, не хочу мати справ з каналом С Т Б. Вот, тому ті ігри будуть доступні лише на іншому, на другому аккаунті, на другому YouTube каналі, точніше. І поїхали. Кордоба на червоній стороні, Манго Маракуя, так як, як вони зараз впали з верхньої сітки, на синій стороні їх так по правилам там повинні бути. І по банах мінус Ясо, мінус Езріаль, мінус Рейкан. Манго не бажають проти цих чемпіонів грати. Кордоба забанила поки що стандарт. Оп, респект бан по Вексіку. <laughs> Орна від Вексіка ми вже не побачимо. Це, це, це любий колектив, який грає проти команди, де є Вексік, потрібен банити Орна одразу же. І що у нас? Детлі буде грати на Варусі? Вай для Джемі, Маокай береться для Денсінга. Зараз будемо обирати, хто краще саппорт, Денсінг чи Вексік. Ставлю галочку за Вексіка. Як би я не вболівав за Кордобу, но там краще. Всім привіт, Кордоба тащить. Та ну зараз буде такий матч канібалів, хто кого вибиває, два іспанських колектива. Наутілус, да, для Вексика. Теж непогано. Вітаю, вітаю, хто під'єднується, підключається до трансляції. Дуже дякую, вдячний вам, тому що мені доведеться потім а, писати е, звіт організації, яка проводить цей чемпіонат. Мені ну, потрібно, щоб ну, були глядачі, були перегляди і загальний час. Битва титанів. Да, на жаль, я б назвав би це битвою титанів, але я не можу, я не бачу Кордобу зараз чемпіоном. Нілу показують, слухайте. Ні, Ніли не буде. Ну, Кокі просто показав Нілу і все, таки каже, не будемо. Дякую, дякую за те, що присутні. Сподіваюсь, на наступний, ну да, це буде вже в наступному році, якщо турніри далі будуть, сподіваюся, що мені так само дадуть змогу спостерігати за цими турнірами, робити трансляції. Якщо ні, будуть приховані трансляції і, ну, пиратський контент.
Я інколи так буду не перемикатись, я для себе дивлюсь, тому що зараз повітряна тривога, шахеди літають. Білопілля, шахед до вас. От, буду дивитися, що куди летить, щоб на всяк випадок, ну, можливо, зсипатися у калідол дуже швидко. Продовжуємо. Що в нас? Друга ста... А, все, а, так, так, так. Зікс Волібір. Ну, проти... Знов набирають жир. Вітаю, Шанті. Вітаю, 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 вітаю. А, Волібіл. Волібіл. Вирішили прибрати Володимира, не бажають самі бачити. І пішли вже бани по Енріко. Я, я, скоріш за все, чогось не знаю про Магамб. Про Магамба. Я так дивлюсь, по ньому теж такі, ну, бані на, ну, бани на другу стадію гри. Тімо показують! Ні, ну слухайте, це тролінг. Тут хлопці та один, ну, один одного знають, вони постійно грають один проти одного, тому зараз... О, ну зараз можна і посміятись. Ну ладно, мені вже не смішно, хам'яка не треба. Міняйте. Кордоба, ні, будь ласка. Я хочу, щоб ви хоча б не два нуль програли. Все, <laughs> тут все ж таки встигли поміняти, відлягло, слухайте. Все то добре, все то гарно. Да, там два бана по Енріко зробили Манго Маракуя, а Кордоба зробила два бани по мідлейнеру, по опоненту. Та ну слухайте, отак от, ну куди? Страшно, я не хочу. А так це не... Ні, якщо б Зікса не було, я б, можливо, би сказав би, да, давайте зіграємо. І Вексік, Вексік Катаріну показує. Вексік каже, зараз на Катаріні буду асістити всім. Ні, ну Вексік все ж таки не Катаріну, забирають Каркана на мід проти Зікса. Стандартний матчап, насправді, для ПК-ліги, і, скоріш за все, можливо, навіть Варус буде на міду, а Каркан буде стояти проти Зікса. Або спочатку, або потім, там, ну, після п'ятої хвилини просто розійдуться, ну, свапнуться по лініям і все. Я вам більше скажу, ну, Тіма на цьому турнірі має сто відсотків вінрейту. Його один раз зіграли, один раз виграли гру. Якщо я не помиляюся, зараз перевірю, до речі. Ну, я, он, здається, я дивився. Да, ну, ну Тіма одну гру зіграв, одну гру виграв. Це було на другій кваліфікації. Я не пам'ятаю, хто це зробив. Ми ці ігри не дивились, але я коли робив для себе ну, статистику, хто скільки зіграли, там, то там таке було. Джейс з'явився, да? Це новий для нас на цій кваліфікації, ну Джейса, здається, не було ще.
Так, а чого не міняється? Ну, повинні ж помінятись. Ну, ладно, не, не міняються, так не міняються. Поїхали, поїхали, поїхали. Що, потрібно, потрібно його відкрити, щоб... Я сподіваюсь, ми ці ігри подивимось, додив, і все буде добре. Так, тільки що було одинадцять глядачів і одразу дев'ять стало. Це погано. Пішло завантаження. Я сподіваюсь. Будь ласка. Да, пішло завантаження, добре. Як завжди, ми за... Е, зглазив. Не пішло завантаження, це погано. Ось в чому проблема. Був BlueStack, був Div. Зараз GameLoop. Намагаюсь перезапустити. Ну, якщо що, я завжди можу перейти зараз дивитися або від Манго Маракуї, або від е, ну, стрімерів команди ну, Кордоба. Можемо просто подивитись. Офіцій... Їх офіційних контент-креаторів. Да, то все, ну, Тіма наламав. Ну, насправді, насправді, я цього очікував. Типу, він і так дві гри мені без вилітів зробив. Ну, він же повинен відпочивати. Ворожба Білопілля, шахед на Недригайлів Рамни Липову долину, шахед курсом Лебедин. <clears throat> Четверта група Б П Л А типу шахед, в Сумському районі можливий курс на місто. Якось так це відбувається поки що. Не дуже весело. То знаєте, ще прикол, якщо ну, BlueStack одразу перекидував на гру, то <laughs> я зараз буду дивитися, на законектить одразу чи ні GameLoop. Тут ще з цим проблема буде. Якщо ну, зараз ну, не буде завантажуватись, йдемо одразу дивитись офіційну трансляцію. Джон, бач, в мене так само там все погано з пінгом. То просто машина поїхала.
Намагається підвантажити, щось відбувається з ним. Зараз повинен перекинути, якщо не перекидає, то байдуже на все, йдемо дивитись. За професійними коментаторами, які отримують за це гроші, не те, що я витрачаю свій час. Що? Віта жаліється, що я їй час не приділяю. Я тебе не чую. Тут запис іде, я тебе не чую, дійсно. Так, цікаво, наскільки часу ми спізнились? Там якраз три хвилини можна не чекати. Подивимось одразу. Запис же пішов, я сподіваюсь. Да, запис пішов. Фу, слава Богу. А то я такий хлопець можу і забути про те, що тут запис. Скоро ти будеш. Я вважаю, що професійний коментатор – це той коментатор, який отримує гроші. Тоді можна казати, професійний, непрофесійний. Так як мені ніхто гроші не вирішив платити, тому я такий собі. Я просто проводжу гарний час з вами і дивлюсь за, сподіваюсь, за гарними, цікавими іграми. Все, у нас розійшлись, дві з половиною тисячі у кожних гравців. Ой, у кожної команди по п'ятсот на кожного гравця розкидались. У нас Тіль вийшов, Кокі не буде грати. Тіль буде грати зараз е, проти команди Манго Маракуя. Кокі просто показав, що він вміє грати Варуса, і такий, все, я готовий. А Бластер у нас... А Бластер у нас не тільки що прогавив на кушку, дав кушку в кріпа, і вона не зачепила Каркана. Нагадую, що цей матчап раніше, це дуже давно було, ще дві тисячі шістнадцятий п'ятнадцятий рока, роки точніше, цей матчап дуже популярний був на міду. Це от саме Коркі проти Джейса. В той час, ну, Каркана дуже часто грали. Вексік гарний хук зробив по денсінгу. Намагається розіграти. І не вистачило, не вистачило трохи до-, добрати. Як звуть цього молодого? Деблі? Чи Деблі? Стрілок команди Манго Маракуя. І поки що рахунок нуль нуль. Манго, Манго Маракуя використовує Вексіка на повну. По-перше, Вексік дуже гарно знає команду Кордоба. Минулий спліт він відіграв в цій команді. Тренувався з нею і зараз тренується, я знаю, інколи. Да, скоріш за все, Дедлі. Ні, там Б. Чи Д?
Мага... А, да, то Дедлі. Все. Я просто не дуже, ну, маленький шрифт зробив, не, не бачу. Якщо більше робити, то на пів екрана буде просто так втрачено. Енріко намагається розіграти. Знаєте, що саме цікаве? Що Енріко поставив себе, що він грає набагато гірше, ніж Паттерсон. Він поставив себе в S-tier, Паттерсона поставив S плюс tier. І тут респект пішов. Ну, за респекти взяв собі танка. Джемі намагається прикрити, але це майже мінус дві пластини. І ой-ой-ой, гарна стяжечка, але не вистачило демеджу, не вистачило. Бластер зробив вихід, і там вард стояв дуже давно вже. Магьот? Я не пам'ятаю Магамбо. Я цього гравця не пам'ятаю, і наскільки я знаю, Архангел казав, що з минулого складу Манго Маракуя залишився лише Антоніо. Паттерсон раніше грав о, в чемпіонській команді. Ой-ой-ой, ще один kill для Вай, слухайте. Вай ще один kill організовує для команди Кордоба. О, в Гаверментах, здається, грав раніше Паттерсон, наскільки я пам'ятаю. І це топ, це один із топовіших взагалі топлейнерів. От, Енріка, Паттерсон, Зулус. Це такі, ну, ну, вони дуже прикольні, гарні, сильні гравці. Магамба на фарм поставили, намагаються, щоб він нічого не зміг зробити. Но погано, що у Джейса немає кілів. Джейсу потрібно... <laughs> Бластер так і каже, я хочу спіймати цю ракету, і пішов обличчям ловити, не встиг. Вай потрібно приділяти час не лише крокодилу, але й потрібно приділяти час саме Дедлі. Під вежу намагається розіграти. У Крока є ультимейт. Крок зараз буде давати ульту, заходить Вай. Вай під, підстанеть, ульта. Та, ну, Крок зараз і Вай ще вб'є. Єшку! Єшку давай! Ні! Джемі! Тут ще Волібір прийшов і вежу вимикають. Ульта Маокая в нікуди, в нікуди. І ось команда Кордоба Esports починає сип... Ну, це, в принципі, я на це і розраховував, якщо чесно. Я вболіваю за команду та, ну, Кордоби, но я чудово розумію, що Кордоба проти Манго Мар... проти Манго Маракую зараз взагалі нічого не може зробити. Я пригадую ті ігри, які були в кінці, наприкінці, ну, весни, на початку літа. Там, ну, Кордоба вщент громила Манго Маракуя. Зараз ем ем підсилились. І мені, ну, дійсно здається, вони мають змогу по цей, ну, побитись саме за чемпіонський титул за сто поінтів і тисячу євриків.
My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside.
Ну, якщо ну, зараз ну, Кордоба програє бійку, то, то все. Та там вони далі вже нічого не зможуть зробити. Маокай робить врив, розріз пакетом від Каркана. Мінус Маокай. Ой, <laughs> Вексику не пощастило підчепити Енріка. Підчепив би зараз Енріка, це був би kill.
Say it enough, it gets ingrained in
Бластер швиденько пішов поїсти плоди, зараз буде намагатись поукати.
Honey, I'm a perfect ten.
Ні, вирішив не ризикувати, чекає, поки команда підійде. Паттерсон зараз забере для себе вежу. Ні, він просто пішов фармитись між вежами. Вивели... Ой-ой-ой, тут по Вексику грають, Вексика схопили, Вексика намагаються вбити, Вексик живе дуже довго. Ульта від Тіля дуже мімо, дуже не туди. Double kill для Варуса, і це, можна сказати, вже все. Це кінцева для команди Кордоби в цій грі. Другий об'єкт віддають, розмінялись знов таки один в два і все. Бачимо, що Паттерсон на голову кращий за Енріка. Енріка намагається під тавердайвити зараз Паттерсона. Ну Паттерсон нічого, каже, пішов геть звідси. То моя вежа, не підходь до неї.
What it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free.
Ну, Вай і повинна робити першу кров, тому що Вай це, я вважаю його раннім чемпіоном, на ранню агресію, Лі Сін, Ксінжао. Вони такі, які на level два можуть спокійно вийти, зробити ФБ.
The way you always, always leave me. Why do I?
Тут та, ну, темп трохи швидше, а так, ну, ну в ПК лігі я завжди забирав синій баф або червоний, виходив робити kill за Вай. Я, в принципі, так само граю на твічі або на хам'яку. Забираєш червоний, йдеш, ну, вбиваєш. По Вексику намагається зіграти. Джебі свого тіммейта в минулому просто таки трохи підкинув. Підкинув, каже, а відпочивай, друг.
У нас, походу, там можуть бути зоряні війни зараз. Або пройшли, або йдуть. Забирається вежа. І тут ще Енріка зараз заберуть, слухайте. Цього хлопця пробити неможливо. Енріка просто викидає з крока до, свої, до своєї команди. Вай півкарти пролетіла за цим крокодилом, щоб зупинити його. Ну, покарали Паттерсона, але Паттерсон дуже далеко війшов. Дві тисячі на лінії. Ну, можна сказати, самостійно переграв Енріка, забравши в нього всі пластини, вежу. Вексік, ну як так? Трохи коротенький у Вексіка. А, Бластер все ж таки проти Корті стоїть до останнього. Вирішили залишити на Тіля. От, от, от нащо він зараз пакет віддав на відкидання кріпів? Тіль, давай ульту на вежу. Ну, Тіль, Тіль ульту не дав, вежа впала. Ось тут дуже цікаво, красиво вижимають. Оп, Варуса зато вбили через ульту Тіля якраз таки. Такий на Волібір на бийку розрахований, не дуже танковий. На... Ой-ой-ой, Вай встряне зараз. Волік тут... <laughs> Ні-ні-ні, Волік один в три не може зараз ще потягнути. Ну майже вбиває Вай. Якщо б не Конкверт зон зараз, то можливо, і, і, вмер... і вмерла би Вай. Ось в чому проблема. Ви, ну, Вай багато часу витратила на те, щоб прикрити Енріка проти Патріша. Ой, як же Крок зіграв! Перший kill! Отримав exhaust, намагається вийти, але тут вже Енріка прибіг і робить kill для, <laughs> для Тіля. Зон зробив kill. Но тут повернувся Варус, Варус повернувся, починає розстрілювати. У Варуса майже ХП не залишилось, Вай влітає, Вай робить kill. Намагається другий зробити, но ні. І, і там. І ульта Зікса не влучила. Дуже довго вони цю бійку проводили, що встиг встати Волібір, прибігти і все. На цьому якби бійки бійками, но, но Маракуя переграє по макро.
Джейса ще нема. Ман... У... Слухайте, от я дивлюсь на збірку зараз Джейса і Коркі. У Коркі раніше на Манамун вже настакався. У Джейса ще такого нема. У Джейс... Ну, Джейс не може видавати дуже багато прок... дамагу з прокаста зараз. Треба чекати, треба просто стакати. Ой, бідний Каркан. Каркана намагається підчепити, але не виходить. Гарна ульта від Варуса, зупиняє врив, мінус Маокай. І якби Патерсона викидають, зашкварники взяли, викинули. Не вистачає, не вистачає. І Вексік не вгадав! Вексік промахнувся. Ну, вітаємо команду Ман... Манго Маракуя з рахунком два нуль. Вітаємо Вексіка. Я ну через це не цей не нервую. Якщо Вексік проходить далі, ну мене це влаштовує. Вексік, Вексік хорош, Вексік гарний. Ну, скоріше за все, два нуль буде на користь Манго. Я не бачу, де їм зачепитись. Вони... В них зірка — це Енріка. Но коли Енріка програє свій лайн, а я це бачу дуже рідко, щоб над Енріка так ну перегравали. Енріка програє майже половину, ну майже п'ятдесят відсотків. Та як? Ну майже вдвічі програє по голді. одинадцять з половиною на сім тисяч. чотири з половиною на тисячі програє Енріка. І тут вже погано. Далі ми йдемо. Джемі не дуже гарний лісник. Антонія набагато кращий лісник, ніж Джемі. Бластер ще може відіграти, але Бластеру увагу не приділяли, Бластер вперед не вийшов, да, є кіли, є гроші, не програє перед своїм опонентом. Ну і далі Тіль проти Варуса нічого не може зробити. Вексік, зірка. Ось, ось вам Тіль проти Варуса, нічого не робиться. Зараз команда Манго Маракуя розсипалась. Я ж кажу, от влітку, коли вони грали, я дивився ну, за їхніми ну, турнірами, дивився за їхніми тренуваннями один між одним. Там Кордоба не мала змогу брати все, що завгодно, перегравала команду Мараку... ну, Манго Маракуя не тільки в путь. А зараз Манго підсилилась дуже сильно. І я їх і ставив. Я в своєму ну, відосі, коли робив ну, тірліст команд, я Манго Маракуя і Капібар ставив на перше місце. Ну, типу, що вони дійдуть до фіналу. Типу, там були Манго Маракуя, Вапо і, і Капібари. І я там прогадав, я поставив ну, Кордобу дуже високо, але Кордоба грає зараз не так, як мені вважалось.
Ну, капібари трохи вчора відлетіли. Я здивований. Ну, капібари грали. Я на захист капібар скажу, вони грали не найкращим своїм складом. Дедлі, ульта просто щик. У Капібар не грав вчора фаворит, і вчора у Капібар не грав е, Зачок. Зачок в них як е, воно шотколер, я так розумію, виступає, тому що там багата практика. Воно дуже багато знань і багато, ну, розумію, що потрібно робити. А фаворит, то, ну, самородок, я не знаю, це, це як Пінат, як фейкер зараз. Те, що він робить в лісі, це, ну... Як би я не пиздів на москалів, но фаворит грає дуже сильно. Це при тому, що, ну, дитині чотирнадцять років. Да? Да, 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 да. Зак Бандікут. Там у цей, у росіян є ще один Зак, але я не пам'ятаю, як його звуть. Ну, знов таки, я їх знаю, тому що я багато дивився Л С С, здається. Да, Л С С, по-моєму, лігу. Якраз, ну, коли там ще Алсіор був, вон, вони, вони зачком гарно кастили. Мені подобалось і послухати, і, і жарти були цікаві. Можна було і посміятись. Вот, а потім, ну, коли вони такі, ну, прийшли, що нові кастери в Л С С, Алсіор пішов, це двадцятий рік, здається. О, Дранкін <laughs> зайшов, Дранкін зайшов та ламав усе. Вот. Ну да, ж вон гра завершилась. От, вони пішли, здається, у Зак, Ніколстар і ще хтось, вони пішли грати в Wild Rift під, ну, тегом команди Unicorn. Вони там разом, ну, створили команду і дуже непогано себе проявляли. Там команда така була сильна. Та ну після... Ну, коли війна почалась, це який? Та, там, ну, три те... <laughs> Ой-ой-ой-ой, яка... Як же підловили, но не вбили. Не вистачає демеджу просто команді Манго Мараку... Ой, Кордобі. Ну, це просто розрив. чотирнадцять тисяч переваги.
Почалась війна, почалось вторгнення. Це повинен був бути або другий, або третій тиждень якраз таки ел це ел. Я там пам'ятаю, по-моєму, Крау-Крау грали, і там ну, багато українців було, якщо я не помиляюсь. Ну, можливо, навіть не Крау-Крау була команда. Я за ними слідкував, мені подобалось, як вони грали. Я такий, блядь, війна почалась, ел це ел все зник. Його ж одразу закрили, Райоти сказали, ми нічого не бажаємо робити з цим. Ми не будемо ну, гроші давати, не, ну, не будемо ну, фінансувати. І на цьому якби все. А в наступному році, як я розумію, команд цей на офіційних райтовських турнірах росіян взагалі не буде. Або їм, ну, доведеться міняти громадянство, щоб виступати на турнірах Riot Games. Да, там дуже багато українців було. Ну, на жаль, як я і казав, Манго Маракуя перемогла, і, скоріш за все, Манго Маракуя далі буде перемагати. Я не хейчу команду Кордоби, тут, тут просто, ну, рівень гри різний.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right,
Що у нас взагалі тут? Тіль намагався, но нічого не буде тут. Паттерсон жив як, ну, легенда, йопта, Wild Rift європейського. Dragon Army так само гарно грали. Так, що? Дякую всім за увагу. Там тоді побачимось вже в наступному відосі, а з чатиками продовжимо, поки тут е- перерва невеличка.